Загинула вся ділянка огірків. Азоту багато, фосфору калію достатньо, сірка в нормі, але вся ділянка огірків гине на очах. Листя сохне, квітки опадають, огірки жовтіють. Перевірили на хвороби? Хвороб немає, полив вчасний і якісною водою. То в чому помилка? А в схемі живлення були відсутні мікроелементи. Азот, фосфор і калій – це основне живлення, матеріал для будівництва листків та плодів. Але для того, щоб їх перетравити, потрібні мікроелементи. Вони запускають процеси обміну речовин, фотосинтезу, дихання та формування квіток і плодів. Для врівноваження макроживлення на ділянку дали комплекс хелатованих мікроелементів Інарі Мікро нормою 1 літр на гектар. Рослини подякували і активно пішли у відновлення та подальший ріст. Обов'язково для повноцінного розвитку усіх культур використовуйте комплексний підхід до живлення. Поділись з колегами, щоб уникнути помилок.